Отже, Міссісіпі. Якщо би мені сказали обрати колір судна, то це був би він. Легендарна річка Сполучених Штатів Америки. І це наша подорож по ній. Вся річка має довжину десь 3700 кілометрів. Це приблизно 2000 морських миль. А ми пройшли всього одну десятку цього шляху. Бо Baton Rouge – це останній форпост для морських суден. Далі тільки річкові баржі, а вони ще можуть лізти куди завгодно, аж до самої Міннесоти. До речі, старіна Марк Твен працював тут лоцманом. Цілих 4 роки він водив суда по Міссісіпі. І от що він сказав, що мені сподобалось. Коли я почав працювати на річці, я втратив здатність бачити її красу. Я бачив у ній тільки роботу. І я думаю, це стосується нас, моряків, теж. А зустріла нас Міссісіпі отакою от погодою. Як вам дальність видимості? До речі, був прикольний момент. Блискавка вдарила прямо перед судном. Був такий грохіт, що старший механік подумав, що щось вибухнуло в машинному відділенні, та побіжав перевіряти. Але все було добре. Новий Орлеан. Ще трішки і буде на траверзі. На жаль, всі ми побачили його тільки так. Загалом, поки ми дійшли до цього Батон-Руша, в нас було 3 якірні стоянки. Перша через сек'юріті, котрі сіли нам на борт, тому що вони посилили міграційну політику. Тих членів екіпажу, хто у нас без візи, їх повинні були перевіряти 4 рази на день. Потім ми встали постояти трюма помити, і потім ми вже стояли прямо перед Батон-Рушем, чекали своєї черги. І не могли зрозуміти, кожен день нам переносили установку причалу. Тобто 4 дні поспіль.
Дивіться, як вони прикольно зупиняють свої буксирочки чи толкачі, що це. Вони тупо врізаються в берег, ну там не берег, а кущі, я не знаю, дерева, кущі, і так от стоять, просто чекають, без усіляких швартовок. Двигун працює постійно. Якір — це завжди круто, коли ви просто спокійно стоїте, але коли вам кожен день говорять, що завтра, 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 ну ти не можеш нічого планувати, і ти постійно в стані очікування. І я навіть пропускав свої тренування, тому що думав, ну, блін, якщо на ніч поїдемо, то не хочу я бути заспаним та ще й відновлюватися після тренування. І ми все не могли зрозуміти, чому ж так, що ж там таке коїться. Отаке от мутять ці чуваки. Він просто так раз і дрифтанув сюди. Оп-оп-оп, він вже так підвернув. Ну, не знаю, що коїться, мабуть, він хоче піти знову зворотнім курсом. Ну, цікаво. Що таке не бачив. Далі готуємося до швартовки, і у своїх думках я креслю собі лабіринт зі швартових кінців та як вони будуть йти у нас по палубі. Бо у цьому порту швартовка трішки інакша, тому що тут дуже сильні великі течі до 5-6 вузлів, і ми повинні бути прив'язані дуже міцно. Просто ще два додаткових кінця додаються, але вони впливають на всі інші. І потрібно щось змінювати. Це так нічого собі, я такий капітан. Цікаво. І гантельки, штанга, все є. І турнічок. Та ти що? Все на такому буксирчику.
З Божою поміччю пришвартувалися, як завжди, і починаємо погрузку зерном. Я не дуже розумію в термінальних конвеєрах, але виглядає, нібито проблема велика. І не те, щоби я радив чужим проблемам ні в якому разі, але, Боже, нарешті вони не в нас. Подивіться влог про Тампу попередній і зрозумієте, про що я. Взагалі-то перша половина погрузки, навіть більше, не знаю, відсотків 60-70, була дуже спокійна, дуже повільна. Були дощі, навіть іноді зливи. І навіть коли їх не було, бувало таке, що вони все одно не завантажували нас. Спочатку ми не зрозуміли чому, бо вони просто зупинялися, у нас трюми лишалися відкриті. І ми не розуміли, що робити. Ми запитуємо, чи будете ви завантажувати нас на ніч? Вони такі: ні-ні-ні, можете закінчувати, закривати трюма. Ми такі: ну, добре, питань нема. Закрилося і все, відпочиваємо. Ну, щоб ви розуміли, були навіть деякі дні, коли я на ніч міг би лягти спати, і все. Було настільки спокійно. Хоча зерно такий вантаж дуже ризикований, тому що от-от тільки дощ піде, чи якийсь високий ризик дощу, ми одразу закриваємо трюма і все, чекаємо, коли буде гарна погода. Нам обіцяли 2 дні вантажки, але ми одразу зрозуміли, що це буде все набагато-набагато довше. Воно то важкувато стояти 6 через 6 годин, але коли спокійно, все дуже непогано. Тому що коли ти, наприклад, 4 години, але в морі, ти 4 години як охоронець стоїш на мостику. А коли 6 через 6 і спокійний порт, то ти вже можеш робити, що захочеш ці 6 годин. Щось там свою роботу поробив, десь там почитав, десь YouTube подивився, десь можна мені лайк поставити за це відео. І так ми продовжуємо у такому темпі. Єдиний мінус – це сон. Дійсно, коли в тебе 6 годин на сон, то це важкувато. Це, певно, єдина проблема. Можна розповісти, що ми нарешті зрозуміли, як це працює. Я запитав одного чорного парня, та він сказав мені, що вони чекають на high water. Ну, тобто, коли вода буде на максимальному рівні, тобто прилив. Але я дивився, тут приливи по 30 сантиметрів. Ну, це ніщо для нас. Але це для нас. І може десь у маленьких річках там більш високі приливи. Коротше, він каже, що вони дуже рідко працюють, тому що вантаж приїжджає дуже поступово, дуже повільно, вони постійно чекають на нього, і тому все так довго. Ну, для нас це не проблема, проблема тільки що 6 через 6 годин. Але і з цим жити можна, якщо все спокійно. От такі тут справи з цими баржами.
Зараз розповім вам, як ми в місто ходили, відпочивали. Це буде непоганим додатком до відео з приводу романтики, те, що я знімав до цього. Коротше, тут все дуже, дуже жорстко. Є ціла інструкція, якою ти повинен слідкувати. Тобто, в першу чергу, ти повинен подзвонити сек'юріті, які там чекають. Вони приймають твій дзвінок, і все це робиться для того, щоб вони тебе супроводжували ну, на цей КПП, коротше. Тобто сам ти тут не можеш піти туди. Окей, ми зібралися. А я, старший механік та третій механік. Ну, це індуси, його навіть і не було. <laughs> Коротше, я подзвонив, кажу, що ми от 15-20 хвилин ми вже виходимо та йдемо в місто. Тобто, ну, зустріньте нас, будь ласка, як і в вашій ж інструкції прописано. Вони такі: "Ну, подзвоните, коли вже будете от прямо стояти готові". Думаю, ну окей, мабуть, вам тут 3 хвилини доїхати, добре. Ми вже зібралися, я вже дзвоню, все, ми готові повністю, ми вже вас чекаємо. Вона така: "Добре, ми їдемо там". My friend, can you please help us? We want to get out from the ship by this cherry picker, the car waiting us.
Come.
You help me? Okay, thank you. От десь там ми чекали весь цей час. У цьому мосту. Чекали ми 10 хвилин, 20, 30, 40. Ну, а в мене не обмежений час, тому що мені потрібно потім знову на вахту йти. Тобто 6 годин — це не так багато. І ще й ці магазини зачиняються десь в 11 годині, і все вже потрібно зробити, їхати, ну, повертатися. Я вже кажу третьому помічнику: "Подзвони, будь ласка, ще раз, третій раз, скажи, що ми вже чекаємо, вже от тут ми стоїмо, може, вони забули чи що". А вони йому відповіли: Да, ми їдемо, все там, ми все розуміємо, все ми знаємо". Ну окей, чекаємо ще. Тобто, а який в нас вибір? Дочекались ми, і я бачу, десь далеко їде тачка така. І вона схожа як на поліцейську. Ну, тобто якась там тачка охорони, там сек'юріті цих.
І вона їде нібито кілометрів 5 на годину. Їде, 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 їде так, так повільно. Не те, що повільно, вона навіть зупинялася. Тобто зупинилася, потім ще поїхала. А я думаю, ну може я хоч підійду та запитаю, може це, ну, вони там когось покликають по радіостанції, може це, ну, коротше, там, типу, друзі сек'юріті, всі друг друга знають, всі свої люди. І покликають ще раз. Потім ця тачка до нас під'їхала, і це виявилося саме наша тачка. Там була, ну, така дуже чорна леді, і вона, от знаєте, була абсолютна мразь. Ну, от 100% тварь. Бо і навіть весь її вигляд про це кричав. Тобто є люди, котрим личить татуювання, личить пірсинги, личить, ну, там всякі такі прикраси. У неї все це було, але воно повністю їй не личило. Тобто, ну, як на гімно налепили оце. Тобто оця комбінація у найгіршому вигляді. Вона так перевірила. А ще такий момент хочу зазначити. Коли ми були у Тампі, тобто це штат Флоріда, і там якось я побачив дуже багато білих людей. Я щось відчув себе таким англійцем, прям американцем. Я з ними спілкувався дуже легко. Ну, головне, що я спілкувався з ними легко. Тобто я мог підібрати слова, я мог там перезапитати, це все окей було. Тобто я не дуже знаю, не ідеально знаю англійську мову, але, ну, на дуже прості теми можу спілкуватися досить повільно. Ну, досить так, нормально. І там я відчув, думаю, от це я з ними там, з інспектором, з чуваком, котрий привіз провізію. Все це можна побачити у відео про Тампу. А коли я приїхав сюди, тут усі чорні, і в них такий важкий говір, ну, чи діалект, чи що, ну, я повністю їх не розумів. От тупо ноль. Я здогадую, що вони говорять. Уже було 3 чи 4 чоловіка, я кажу: "My friend, slowly, slowly, please. Ну, типу, говори повільніше, я тебе зовсім не розумію". Він такий: "Да, I got you, I got you." І починає далі щось своє розказувати. Так само і з цією леді. Тобто вона запитала щось, я просто здогадую, що вона каже. І одне, що вона сказала: ви не можете йти у місто з паспортами, бо це заборонено, у нас такі правила, і ти повинен повернутися на судно і віддати паспорти, ну, типу, повернути паспорти на судно. І я такий: ну, блядь, ну як це так? Ну, тобто, коли моряки виходять в місто, вони беруть усе: паспорт, візу, копію паспорту, копію візу. Ще тут у Штатах є такий, як shore pass, типу, ну, як бланк, котрий ти береш з собою, він з печаттю, і йдеш з ним. Ну, тобто, щоб все було з тобою. Тут вона каже: ні, ти не можете. Ну, типу, коротше, зараз, може, з приводу Трампа всі правила стали більш жорсткі.
І ти, ну, ти, коротше, повинна слідкувати, і вони бояться нових мігрантів. І з приводу, ну, все це робиться з того приводу, що ти нібито ти візьмеш свій паспорт і лишишся там жити в них як незаконний емігрант. Але які в мене проблеми тут просто лишитися, я не розумію. Тобто я би вдягнув гідрокостюм, і мене би десь прибило там біля берега, і все. І я би там десь пішов би шукати своє щастя. Ну, якщо би я хотів це робити. Я повернувся, віддав паспорти, а все це не так просто. Ти, ну, не прибіг, не дав. Ні, ти чекаєш, коротше, цей cherry picker, доки з'явиться людина, котра може їм керувати, щоб тобі допомогти з цієї точки добратися до цієї, тобто до нашого судна. Коротше, я повернув наші паспорти на судно. Як ви розумієте, ніхто нас не перевірив, що я їх повернув, тобто мог би лишити собі і поїхати відпочивати в Америку емігрантом. Ми дуже-дуже повільно поїхали до цього КПП, і все, вона нас просто викинула там. А я кажу: а чи не могли б ви, будь ласка, викликати нам таксі, щоб ми поїхали звідси на таксі? Вона каже: ні, ви можете викликати Uber, він у нас працює. І все. Ну, щоб ви розуміли, це дуже нормальна практика. Усюди, де я був, це, ну, дуже легко люди, котрі стоять на цьому КПП, ну, охоронці звичайні, вони легко викликають таксі, воно приїжджає та бере тебе і відвозить, куди тобі потрібно. І везе, куди тобі потрібно, і все. Тут ні. Коротше, далі я викликав Uber. Він їхав з іншої частини міста, бо там головне місто велике. А нам потрібно було отут, тут забрати нас десь там, і ми би поїхали десь далі до Walmart. Він, ну, він тут поряд. Але щоб добратися до нього, нам знадобилося 1,5 години. Да. Так що отак от. Ну, щоб ви розуміли, до Walmart ми доїхали за десь хвилини 4. Ну і все, і далі врубили режим спринту. Я це, до речі, ненавиджу. Ну, воно нібито і потрібно, ну, але цей спринт це так важко. Ти біжиш, в тебе великий список. Тобто щось капітан тебе попросив купити, щось там третій помічник мене попросив, щось мені потрібно собі там список. Щось для нас усіх, там таке, типу як кофе. Кохве. Нескафе, звісно, три в одному. І ти тупо біжиш, все бачиш, все хапаєш, там біжиш далі, тому що ви ще запланували десь поїсти трішки, хоч раз смачно за контракт. І розумієш, що, ну, коротше, дуже, дуже замало часу, і ти, ну, навіть не можеш, ну, відпочити хоч трішки. Просто завтикати, щось подивитися. Там в Walmart гарний Wi-Fi, можна не витрачати Starlink, а просто відновити все на телефоні чи закинути пару відосиків. Отак от. Ну, якщо розглядати з боку міста, то це дуже на околицях.
Нічого там, окрім магазинів та пару ресторан. Та це навіть не ресторани, якісь регальні. І нічого там цікавого немає. Ти чисто зайшов, затарився та й все, поїхали далі. Знову викликали цей Uber. Благо, швидко добралися додому, до тимчасового місця перебування, а не додому. <laughs> Та й все, отак от ось і ця романтика. А ще був прикол на фіналі, коли ми приїхали, ми знов, ну тобто, причал цей знов не працював, тобто в них нема вантажу. І, ні, звісно, людей теж нема. І ми чекали, доки з'являться, десь приїде хлопець, ну, робітник, який може керувати цим черепикером та доставить нас на судно. Отак ми і сходили. Добре, хоч лишилася годинка перепочити і піти на свою нічну вахту. Так ми і сходили. Зараз оцей бульдозер буде по пакетикам нам розкладувати попкорн, котрий ми так любимо.